Ми вивезли людей з червоної зони. Це широка балка Херсонська область. Ось. Молода, я парочка собі. 53 роки вони разом. Зараз вам покажу, Зараз я вам покажу квартиру. 7 тисяч стоїть така квартира в місяць. Я так розумію, це без комунальної послуг. Ось. 7 вот тысяч. Так вот, вот такая двухкомнатная квартира. Свет, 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 Кухня. Вот такая. Вот такая двухкомнатная квартира.